Напевно, ні, не в мості, а з поляками.
На ту сторону. Да. Йдемо. Да. Василь Іванович, давайте розказуйте нам. Ви- Він тут е,
Ну, ми знаходимося на полігоні гексахлорбензолу. Гексахлорбензол утворювався від виробництва чотирихлористого вуглецю.
Угу.
Було включено і були відходи гексахлорбензолу.
Угу.
Захоронялися вони на полігоні токсичних відходів гексахлорбензолу. Тут котлованів приблизно розміром шістдесят метрів на тридцять метрів, глибиною п'ять метрів, і захоронявся гексахлорбензол у металічних бочках. Дві треті низ котловану і верх бочок застелявся цим поліетиленою,
Угу.
глиняним замком.
а потім зверху глиною гексахлорбензолу з перемішаною землею і так далі.
Глиняный замок. Угу.
І не облікованим ще.
Да. На сьогоднішній день е, е, із цих дванадцяти чеків, де далі лишаються ті три з половиною чеки, які ще не так.
Вот там дальше, да?
Да.
А что за бетонный?
Тверді частини гексахлорбензолу ці скважини.
М. Не понял. Так значит, насколько я понял, вот это вот уже отсюда вы прошли,
Ну от
Все прошли, все прошли.
все это, все полностью все сделано, да?
Уже, уже растут деревья, уже, то есть оно собой говорит, что там все нормально.
Угу. Угу.
Да. Институты работают. Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
Василь Іванович, давай розказуй вже.
Ми знаходимося на руд, е, забирали калій, а всі відходи скидали в хвостосховище.
Отсюда забираю.
Е, вони забирали, ми будемо зараз на Домбровському кар'єрі, був видобуток там і були три шахти.
А, так, так. Угу.
І ґрунту. Е, по укосах оцього хвостосховища воно виконувалося без ізоляції плівкою, і тому там на літр солей. Е, і десять мільйонів метрів кубічних вже у твердій фазі, тобто да, осе, осіли.
Осели.
Е, хвостосховище виконувалося з ізоляцією плівки по дніщу.
Але все одно є в певних місцях, теж є на певних пікетах, є і спустити різку фазу, а після цього насипати і робити рекультивацію цього хвостосховища. Між е, дру-, першим і другим хвостосховищем почалось будівництво третього хвостосховища для це. А на сьогоднішній день вже е, засолені десь на площі дев'ятсот п'ятдесят гектарів, включаючи всі хвостосховища, направлені до діючої річки Лівниця, великої річки, вона гірська річка, вона є джерелом постачання міста Калуша, там є водозабори наші, і вона впадає. І ведемо моніторинг, як вони йдуть, як просуваються ці засолені. Задум інституту був такий, рекультивуючи хвостосховища, був задум, якщо закінчити рекультивацію всіх цих хвостосховищ, Домбровського кар'єру підвалів, то зменшиться засолення і тоді закінчиться питання велике проблеми.
А скажіть, будь ласка, а от перша карта за е, вже рекультивована, а е, якщо осад, там е, дощі, сніги і так далі, воно ж все одно просочується і відмивається це все.
Так, воно просочиться, да, туди розсоли зовсім не скидувались, це опади і плюс просочення оце, що є.
То що чи це то, що з сусідніх карт виходить?
Естественным путем.
Так.
Темное место вот это, да?
Міса Олег Альба... Альбертович. Альбертович. Альбертович.
В глибині, десь на глибині тридцять метрів, бо ми на більшу глибину не могли взяти пробу, на глибині тридцять метрів десь біля триста п'ятдесят — чотириста грам на літр розсолів. Е, Домбровський кар'єр, взагалі проблеми Домбровського кар'єру в тому, що у північній частині, бачите, оцей розлом. Розмивається порода, соляна порода, і утворюється провал. І в цю сторону він рух. Дані річки Сівків, Домбровський кар'єр буде наповнений, піднятий до водоносних горизонтів. На глибині, на висоті п'ятнадцять метрів від поверхні землі йде гальковий горизонт, по якому йдуть прісні води. І то, тут залишилося шість метрів до оцього грається водоносний горизонт.
Ну вы скажите, бо- болевая точка вот эта, да? Самая, вот эта, да.
Больова точка північна, оця частина, що колиться.
Угу.
У дві тисячі десятому році проводилися загрязнення оцих водоносних горизонтів. Там шістдесят гектарів приблизно зроблено рекультивації плану. Ну, якби дало, але треба би, в принципі, зараз вирішити питання, завершити рекультивацію. Питання закриття, оце, бачите, сіра порода, це якраз і є це.
Да.
Її закрити гіпсоглинистими шляпами або хоча б, щоб не попадала сюди прісна вода, насосною станцією відкачувалася у річку. Зараз вона, оця система зруйнована, насосні вже оцими е, просіданням, оцими карстовими утвореннями. І от оце дає можливість якби зупинити оце, ну а далі все одно вихід тільки пере. Вони мають збут в Європі оцих солей, які е, будуть це. Ну, як воно
Ну а с точки зрения экологии, это переробка, э, переработка тоже как бы.
цю о, гору опалювати туди.
Алло. А.
А хто з Калуша є? З міста?
Нашого сьогоднішнього шановного гостя, міністра екології Олега Альбертовича.
Очень приятно.
Сідайте, будь ласка, і члени його команди.
<laughs> Неужели я так за один раз плотно, полно, емко все ответил?
Башу.